Всім доброго дня. Ми вийшли з дружини трошки пройтись і хочемо провідати наших друзів Руслана То це той, про якого я казав, хто один з тих, хто перший нас прийняв в свій дом. На жаль, його зараз нема вдома, тому що він в Голландії на, на роботі в Голландії. Він буде трошки пізніше, но... Вдома його дружина, може хтось буде з дітей, тому ми хочемо засняти то місто, котре нас перше прийняло ту сім'ю, тому зараз прийдемо до них. Це такі трошки ми повернули провулок. Тут якась стройка вже хтось викупив місто, строїться. Там такий типа канал, типа маленькая, не знаю как сказать, речка, не речка, ну короче канал. Вен влитку майже пересихает. Ну, в ньому все одно є риба. Там он далеки є. Е. Гори трошки видно. що ми зараз Йдемо Це то місто, коли нас не пропустили на кордоні через 11 днів і нас забрав до себе Руслан. Людина, котра маючи сама чотирьох дітей, взяв нас з трьома дітьми до себе. Два місяці прожили. Ні, місяць. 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 Два місяць ми прожили, ні. пес. Це, це його звати Зекі. Зеки. Зайки. Зеки. Зайки. Це Руслана дом. Він сам його побудував собі. Цікаво, що а, в ромському народі, а, в циганському народі не принято зовсім случаться. Всі заходять напрямую. А, всі заходять, ну, якщо приходять в гості, заходять і прямо прям заходять в дом. І, вон моя дружина, дружина вже пошла. А, но ми, ми, у нас таке виховання, ми все одно трошки ганбимомся, соромимся. І все одно просимося, сучимося, хоча нам кажуть, не треба цього робити. Але ми все одно так робимо. Тому зараз ми зайдемо такий маленький двір. Тут Руслан зробив собі клумбу. Тут достроїв собі маленьку пристройку. А такий. Пам'ятаю, коли ми жили, я ще не знав зовсім не Мукачева, нічого, і ми не знали, що ми далі будемо робити, то ли залишатися тут. Ну, Думали, що будемо їхати. А взагалі спочатку думали, що будемо повертатися скоро. І я так виходив сюди, це кінець лютого, березень. А, ні, березень, березень. Виходив сюди. І тут по цьому провулку ходив, туди-сюди, ходив, туди-сюди, туди думав, що нам далі робити. Цікаво, що коли ми приїхали, і ну, було дуже незручно, ну, вдобно нам трошки, що ми в чужому домі живемо, доставляємо якісь невдобства. Ну, Руслан нам сказав, що каже, що нічого, нічого не витрачайте, нічого не покупайте. Я все для вас буду робити, все, що вам потрібно. А, вплоть до да, таких до мелочей, мені потрібно було ремень там, тому що мій порвався. Він, він, я хотів собі купити, він сам купив, а, постійно нас кормили, постійно все. Ну, На трес відказався, щоб ми щось витрачали, щоб ми за щось платили. І все, який потрібний одяг, ну, все-все-все. Вони робили для нас безкоштовно. Це молодша донька Барбі. А, то, що мене здивувало, коли ми при тоді було чотири роки, коли ми приїхали. Зараз я вже сім, а ніби. А хвилюється трошки. А, то, що мене здивувало, це то, що. Давісія. То, що мене здивувало, тоді, то що. Коли ми приїхали і коли вона приїхала, є чотири роки, і Руслан каже, я сні спілкуюся тільки англійською мовою. А більше ніякої ні угорською, ні українською. І вона в чотири роки він розмовляла англійською мовою. Я був так здивований. Ну, hello! <laughs> вона трошки соромиться, така красуня. Тут ми проводили. Свої перші дні. Це Давід, друг сім'ї. Тут ми сиділи, дивилися телевізор. Там на другому поверсі ми спали, але я не буду підійматися. Там ми дітьми спали. Тут ми їли. Це Барбі дружина Руслана. Це вона нам накладає їсти. Вона, вона соромиться не хоче повертатись. Вона дуже в така порядна газдині. Постійно готує. Тут у нас пройшов місяць. У нас багато знайомих переселенців ну, в Закарпатті не тільки. Я в напов в Закарпатті не тільки я просто знаю багато людей, котрі переїхали на нове місце жительства і залишились самі, самі і дуже важко проходили цей період адаптації, коли ну, втрата свого житла, втрата свого міста, рідного, нові люди, новий регіон, нова культура. Новий менталітет, і дуже важко це проходили. Но нам дуже повезло дякувати Богу, що ця сім'я нас прийняла і ще є сестра Радміла, котра нам кожен день готувала їсти. Ну це вже інша історія буде. Нам дуже пощастило, що ця сім'я нас прийняла і була дуже великою підтримкою. Во всіх планах: фінансово, морально, духовно, душевно, по-всякому. І таке диво, що це, ну, що нас прийняла ромська сім'я в той час, коли ми шукали житло і ну, ціни тогда були у льот, тобто 25-30 тисяч, ну ми не могли собі дозволити це. Ця сім'я це абсолютно безкоштовно для нас, це все робить. Якось так. Це фотографія цієї родини. Ой. Ми зараз будемо їсти лолуяк. Як називається парадич-мушкрумблі. Це, це картошка з помідорами. Крумблі це картошка, а картопля, с, с, парадичка це помідори. Будемо їсти парадич-мошкрумблі. И это кабачок, так? Да, И цветная колерова, колерова, колерова капуста. Да, Лолу, мы дякуем тебе за ежу. А, а... О, я забыл микрофон. А ну дай Лолу микрофон. А ну Лолу, что ты... Я не хочу. Хотела... По тебе... Ну, потребуй, потребуй. Я не... просто, может... Ну, скажи, ты по паспорту Барбара. Ты Барбара попала? Нет, Варвара. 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 А почему Лол? Он... Это кличка. Это брат мой, да. У меня когда мы маленькие были. Ага. Все, мы уже повечерили. Повечерили, поспілкувались, пообщались. Идем додому. На рахунок Того хотів сказати, що так цікаво, що а, у багатьох ромів у багатьох, ну, в таборі у багатьох із Ромів, израмив, що все наивцы, короче, голова ничего не работает, а, по два имени. Одно ім'я, как по паспорту, одно як, а, як, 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 як у нас называют прізвисько, ну як кличка, только тут все не рахуется як образливо. Тось, от ми були у Руслана тільки що, і її зовут ну, Барбара, а називають Лоло. Ну, і багато-багато і, і багато хто має ім'я офіційне, але є ім'я, котре його називають люди. І це як ну, як прізвиська, як кличка, ну, це не образливо, це, це абсолютно нормально. Таке цікаво штукинсія о, ще один конь. О, вже сам йде. Уже не надо, не той, идет. Вечерний табор. Okay. О, машина коня пропускает. иды еды. Пешеход. Коротше ось так. Побували ми сьогодні, показали вам, у кого ми жили перший місяць. Далі будемо помалу ще знімати, розказувати свою історію. Вот так вот э, життя повернуло нас в таку сторону, що наше життя э, помішалася помішалося з ромським життям, з ромськими людьми. Якось так ніколи не предполагали, ніколи не думали, що так воно вийде. Но так сталося. Тому дякувати Богу за все. Все, всім па-па.